Ми, учні 4 А класу Пулинського ліцею, підготували для вас фрагмент різдвяного дійства. Добрий вечір вам, люди добрі! У цей святий час ми прийшли до вас з радісною звісткою.
Сьогодні ніч незвичайна, ніч, коли над світом засяяла зірка ясна, несучи мир та добро кожній родині.
Прийміть наш уклін і щире благословіння у цю величну святовечірню годину.
Нині над містом знову спалахує зоря, що 2000 років веде людство до миру, любові та надії. Українська земля з покоління в покоління зберігала цей святий звичай вітати Різдво з чистим серцем і світлом в очах, благодаттю Божою в душі.
В різдвяну ніч небеса відчиняються, і ангели сходять на землю з благодаттю.
Мир вам, ми, ангели світла, посланці радості різдвяної.
Несем полум'я благодаті, щоб осяяти шлях тим, хто йде з вірою і добром.
Запалюємо свічі в ім'я світу, в ім'я любові, в ім'я миру, в ім'я величного Різдва Христового.
Наш народ давно зустрічав Різдво з піснею, теплим словом, щирим серцем, щоб радість прийшла у кожну оселю.
Ми, маленькі колядники, несемо вам добру новину і запрошуємо у світ різдвяного дійства.
Нехай сьогодні кожне серце засвітиться, мов різдвяна зоря, а наші пісні принесуть мир, добро і надію.
Провісна, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос.
Хай це святе світло розвіє темряву земну, укріпити серця у добрі та благословити кожну українську оселю.
З Різдвом Христовим! Хай
Мир та радість завітає до кожної оселі.